Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами приготуємо наш український рідненький борщ. Пройшли свята, вже пройшов Великдень, всі м'ясо понаїдалися, сижу і думаю така собі, що б я хотіла з'їсти? Ну, мабуть, я хочу борщ. І я так подумала, що я не ділилася з вами рецептом свого борщу. Що нам для цього знадобиться? У мене вже відварений бульйон з квасолею, капуста, цибуля, бурячок, морквинка, це в мене картопля, томатна паста і це в мене такий секретний інгредієнт. Це буряковий квас. Якщо захочете, потім вас навчу, як його робити. Перше, що ми робимо, будемо чистити картоплю. Друзі, нагадаю, бульйон у мене вже зварений, дивіться, це в мене яловича лопаточка. Я люблю і на свинині. Зараз була лопатка. І бачите, квасолю я вже також зварила разом з бульйоном. Все, він стоїть, закипає. Бульйон майже закипає, викладаю туди картоплю. Ось так, невеличким кубиком нарізану. А поки картопля вариться, будемо робити засмажку. Поріжу цибулю, моркву і бурячок. Друзі, зараз розігріємо пательню. Наліємо туди олійки трішки. І почекаємо, поки вона розігріється. Пательня наша розігрілась з олійкою. Додаємо цибульку, трішки почекаємо, перемішаємо і будемо додавати моркву. Бурячок буду натирати на ось цій великій тертушці, на тій, на якій моркву терла. Морква з цибулькою підсмажилась, додам сюди бурячка і також притушу його. Так, додаю сюди томатну пасту. У мене ось така невеличка пачечка, я вже розповідала. Треба її трішки як підсмажити, щоб не було печії. І, в принципі, засмажка наша готова вже. Якщо у вас бурячок не солодкий, спробуйте його з початку готування, то можна додати цукру, буде також ок. Друзі, картопля зварилась, засмажка наша готова. Викладаємо її в наш бульйон з картоплею. Ось так гарненько. І чекаємо, щоб закипіло. Так, тепер виливаємо сюди буряковий квас. Чекаємо, поки закипить, а поки я наріжу капустину.
Закипіло, друзі, вже. Ось я нарізала так капусточку. Я не люблю, щоб капуста була, ну, прям дуже-дуже така м'яка. Все, буквально 5 хвилин, закипає, 5 хвилин і виключаємо. Все, в принципі, майже наш борщик готовий. Дивіться, які ви більше любите. Більш густіше, менш густіше. Ми такі любимо середньо густий. Чекаємо. Друзі, ось 10 хвилин часу пройшло, як я засипала сюди вже нашу капусточку. Тепер візьму пару зубчиків чеснику і додам туди чесник. І, в принципі, все, виключаємо, все в нас готово. Все, прям в кастрюльку отак натру 3 зубчики чеснику. Ось, друзі, борщ наш готов. Дивіться, боже, який гарний. Я вже скучила за ним. А перед тим, як варити борщ, я ще зробила пампушки, напекла. Якщо вам цікавий рецепт, пишіть в коментарях, я зніму відео рецепт з пампушками. Дивіться, які вони просто неймовірні, м'які-м'які і просочені дуже. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!